Ми з вами продовжуємо мандрувати сторінками історії та архівами українсько-радянських шахів. Будемо з вами шукати красиві комбінації, ідеї, жертви, перемоги або поразки українських шахістів минулого. А ось ще одна з найкрасивіших жертв, мабуть, в шахах ХХ століття. Це просто шедевр, зараз ви побачите. Ви такої краси навряд чи колись бачили. Дивіться. Це останні ходи цієї партії. Всього було 39 ходів, це 37-й. Незрозуміло, навіщо ферзь сюди відходить, але припустімо, це вже агонія. Це агонія чорних. Білими грає Давід Бронштейн, чорними Віктор Корчной. Обидва, можливо, найвидатніші шахісти, які ніколи не ставали чемпіонами. І от в партії 62-го року яка драма відбувається. Король чорних відступає. І далі відбувається неймовірне. Жертва. Бронштейн жертвує свою туру. Здавалося б, взагалі ні за що. Але Віктор Корчной, здається, все. Він склав зброю. Бо він побачив, що буде далі. Давайте подивимося ми. Забираємо. Далі ферзь атакує. Відступаємо, наприклад, це вже не важливо, наприклад, сюди. Ферзь наш доганяє, відступаємо знову. А далі шахуємо короля. І що відбувається? Король змушений відступити. Він не може ось так побити цього ферзя. Він змушений відступити, тому що пішак, ось цей підлий пішак його шахує. Треба відступати, і Бронштейн забирає ворожого ферзя. Все, це кінець. Партія остаточно виграна. 73-й рік Борис Спаський тільки-но втратив свою шахову корону в боротьбі з Бобі Фішером, але навіть поранений лев все ще залишається левом. І наш українець Володимир Савон вийшов на поєдинок з, як мінімум, другим шахістом світу на той момент. Давайте дивитися, як наш Володимир Савон переграв Бориса Спаського. Я пропоную подивитися одразу ендшпіль. Як Спаський втратив свою туру і програв поєдинок українцю. Ось такий у нас туровий ендшпіль. Всі хочуть провести своїх пішаків.
І Володимир Савон виграє туру. Все, король здається. Ось так Савон виграє. А якщо від міжнародних турнірів та чемпіонатів СССР заглибитися в українські чемпіонати, тобто, здавалося б, шахмати калібром понижче, то і там можна знайти чудові блискучі партії, там можна зібрати причудовий урожай. Давайте, наприклад, подивимося 69-й рік, чемпіонат України, який проходив в Івано-Франківську. Це цікаво. Отже, перше-друге місце між собою розділили Геннадій Кузьмін та Володимир Савон. Власне, його найбільшими досягненнями стали чемпіонат України 69-го року та виграш в чемпіонаті СРСР 71-го року. Дивимося цей чемпіонат 71-го. Ось наш Володимир Савон переміг. І бачимо, які титани радянських шахів приймали участь того року. Подивіться, чемпіони світу. Смислов, Таль, Карпов. Такі велетні шахів того часу, як Геллер, як Полугаєвський, Тайманов, Бронштейн, Балашов, Леонід Штейн. Тобто там справді був золотий склад. Перемогти їх всіх це дорого коштувало. Ось Володимир Андрійович Савон. Це його фото якраз 69-го року. І давайте подивимося одну з найяскравіших його партій в тому турнірі, та й, мабуть, за життя також, з шахістом Анатолієм Банником, який зайняв в тому чемпіонаті сьоме місце. Ось єдине його фото. Це не гросмейстер, це майстер спорту. Ну, тобто, ну, важко було стати гросмейстером в ті часи. І зараз, мабуть, складно, але тоді тим паче пробитися на вершину. Тим не менше, люди грали в шахи, люди грали в серйозні і красиві шахи. П'ятиразовий, на секундочку, чемпіон України. Скільки разів вигравав. І це рекорд. Тому це серйозний шахіст. Це серйозний майстер. Ну і також вигравав багато різних чемпіонатів ще поменше.
Отже, давайте дивитися саму гру. 69-й рік, чемпіонат України, Володимир Савон, Анатолій Банник. Ми зараз з вами перейдемо безпосередньо до тих моментів, коли Володимир Савон зробив те, що сайт Chess.com нині, в 21 столітті, відмічає як блискучі ходи. А саме він такими позначає блискучі жертви, коли, здавалося, шахіст марнує матеріал, але насправді за цими жертвами є дуже глибокий зміст. Подивіться, що Савон зробив <laughs> взагалі з фігурами чорних. Подивіться на це. Вони всі замкнуті, заперті, він просто їх притис до стіни. Я навіть не пам'ятаю, коли я таке бачив. Це справді шедевр маленький. Так пресингувати чорних. І далі Савон робить ось таку жертву. Чорні її приймають і забирають пішака. Далі ось так пробиває Савон. Знов забирають чорні, забирає Анатолій Банник. І після цього, це дуже рідке явище, знову настає блискучий удар від Савона. Ось так конем він забирає ще одного пішака. Його Банник вже не забирає, бо зовсім погано стане. Бачите, якщо це зробити, то, по-перше, шах, і ось ці всі фігури, вони просто тут знищать короля. Ферзь сюди перейде одразу, тут слон, коня ще підтягнути. Тобто тут просто буде безнадійна ситуація. Тому Банник не приймає цю жертву. А натомість Савон забирає затиснуту ладдю. У Савона тут вже абсолютно виграна позиція. Ми бачимо, що щось ще намагається Банник тут зробити. Але на 32-му ході визнає свою поразку. Давайте подивимося, що Chess.com пропонує далі робити, як вигравати.
Ну, тут вже таке затискання, що тут вже все. Ось такий мат для чорних. Ну і можна констатувати, що ця партія – це справжній шедевр. Це справді перлина і українських, і тих радянських шахів, і, можливо, світових. Така партія прикрасила би будь-який турнір в будь-якому куточку світу. Шкода, що такі шахісти не переходили в вищу лігу. Все-таки всю свою кар'єру вони здебільшого провели в чемпіонаті України. Анатолій Банник так і не став гросмейстером. Він грав в чемпіонати України, але доволі успішно. Все-таки 5 разів їх виграти. А Володимир Савон, його найбільшим досягненням все ж залишається перемога в чемпіонаті СРСР 71-го року. Коли ми читаємо ось ці історії про міжзональні міжнародні турніри, про турніри претендентів, матчів претендентів, ми навіть не усвідомлюємо, що там вже справді, що наскільки це вища ліга, що там грають люди просто, які вже настільки високо над всіма іншими. Тисячі і тисячі шахістів все життя грають і ніколи не досягають такого рівня. Тому, коли ми кажемо, що Корчной чи Бронштейн терпіли невдачі і програвали свої ключові матчі претендентські, ну, але все-таки це така вершина кар'єри, яка не кожному шахісту під силу грати матч претендентів. Тому тут, мабуть, нічого жалітися. В 50-х роках Давид Бронштейн був, можливо, другим, а можливо і першим шахістом світу. Ну, а це означало, що другим чи першим шахістом в Радянському Союзі. Якби він виграв той матч на світову корону шахову з Ботвінником, можливо, шахова історія пішла б по-іншому. Ботвінник всім давав хоча б разок виграти проти нього, а ось Давиду Іоновичу не пощастило. Тим не менш, це був один з найблискучіших шахістів, просто чарівників на шаховій дошці того часу, який жертвував фігури, знаходив чудові комбінації і не боявся грати. В одному із своїх передсмертних інтерв'ю Бронштейн казав, що не вважає шахи наукою, бо казав, що шахи не набагато чим відрізняються від заварювання чаю. Він, звісно, лукавив, бо мало хто стільки дав шаховій науці, глибині розуміння шахів, скільки він. Його підручники справді надають краще розуміння, що взагалі відбувається на дошці. Трохи привідкривають цей невидимий світ.
Останнім великим тріумфом Бронштейна став міжзональний турнір 55-го року в шведському Гетерборзі. Там Бронштейн доволі легко отримав перше місце, переміг таких знаних гросмейстерів, як Пауль Керес, Геллер, Петросян, Сабо, Спаський, багато майбутніх чемпіонів, як бачимо, Мігеля Найдорфа. Після цього вже почалася зміна поколінь, але давайте подивимося на нашого блискучого земляка, одну з його партій на цьому турнірі. Я знайшов фотографію, це 52-й рік, ну, загалом ось так виглядав Гетеборг в 50-ті роки. Ось таке затишне містечко. Добре там, де нас нема. Але повертаємось. Тут Бронштейн грав з аргентинцем Оскаром Пано. І ось що в нас вимальовується на останніх п'яти ходах цієї партії. Білим грає Давид Бронштейн. Його хід. Ось так він погрожує ворожій ладді. Ворожа ладдя відступає. І Бронштейн, здавалося б, жертвує свого слона, залишає його під боєм. Але виявляється, що коли Оскар Пано забирає цього слона, відбувається наступне. Пробивається шах, король відступає, і далі вже справа техніки, з якою Давид Бронштейн був дуже знайомий. І на ти. Ось такий шах, після цього Оскар Пано здався. Дивимося, яке продовження, воно доволі просте. Це мат. Начебто нічого особливого, але приємно за Давида Бронштейна. І такі жертви, і вскриті шахи, вони завжди радують шахових уболівальників. Ми ось за таке і любимо шахи. Часи, коли більшість партій розписуються одні нічиї, такі партії вони дорогого варті. Продовжуємо мандрувати архівами українсько-радянських шахів і, зокрема, знайомитися з творчістю знаного українського гросмейстера Володимира Савона, який досяг в кінці 60-х, на початку 70-х неабияких успіхів. Тому що при тому рівні шахів, який був в Радянському Союзі, зокрема, пробитися в міжзональний турнір в 73-му році, це піком кар'єри Володимира Савона, звісно, можна вважати перемогу 71-го року в чемпіонаті СССР, де він обігнав таких монстрів, як Чемпіони світу минулі, майбутні і теперішні. Василь Смислов, Таль, Карпов, Штейн, який тоді був один з кращих гравців світу. Бронштейн, Полугаєвський, Тайманов – це все супергросмейстери, які реально боролися за шахову корону. Геллер вже трохи здавав. Але загалом це був тріумф. І тому через кілька років він вже грав в міжзональному турнірі, де, подивіться тільки рівень, хто грав: Полугаєвський, Смислов, Портіш, Геллер, Любомир Любоєвич. Тобто це все були гросмейстери світового рівня. Зокрема, Лев Полугаєвський взагалі був одним з найсильніших гросмейстерів 60-х, 70-х років. І протягом всіх 70-х він реально претендував на шахову корону. Він тричі виходив в турніри претендентів і три рази програвав і не доходив до фіналу, просто тому, що тоді був шахіст, який був сильніший його, Корчной. Три рази він програв Корчному. Ось перший матч претендентів. Тут Полугаєвський ще програє Карпову. Далі 77-й рік програє Корчному. Наступного разу теж в півфіналі Корчному. Ще раз Корчному, який вже став швейцарцем в 81-му році. Тобто Лев Полугаєвський був реальною силою в світових шахах, але не зміг, кажуть, йому не вистачило психології, щоб перемагати в таких важливих матчах. І Карпов з Корчним розбиралися на найвищому щаблі шахового Олімпу, поки не з'явився Гаррі Каспаров. В міжзональному турнірі відбиралися найкращі гравці, які потім переходять вже в турнір претендентів, а вже переможець турніру претендентів кинув би виклик безпосередньо діючому чемпіону Роберту Фішеру. Ну, Фішер пішов з шахів, як ми знаємо, і це не відбулося, і новим шаховим королем автоматично тоді став Карпов. Але самі по собі міжзональні турніри були дуже сильними. Самуель Рашевський, його партію ми і будемо сьогодні дивитися проти Володимира Савона. Рашевський довгий час вважався найсильнішим американським гросмейстером, поки на Олімп не взійшов Бобі Фішер.
В 73-му році хто найкращий американський гросмейстер, вже так питання не стояло, але Решевський був сильним шахістом. І тому дивовижно те, що відбулося в цьому матчі, в цій грі. По-перше, в мітельшпілі Савон грав набагато краще, натхненніше, і він перегравав свого більш іменитого американського візаві. Дивіться, що він виробляє. Тут блискучий удар, жертва коня. І ще один блискучий удар, ще одна жертва. Врешті-решт, Володимир виходить з цих позицій з більшими збитими пішаками. І це мало значення для ендшпілю. І, власне, ендшпіль є найбільш знаменитим в цій грі. Це взагалі знаменитий ендшпіль. Зараз подивимося, що відбувається. Тут Решевський міг поставити на 40-му ході чистий мат, який він дивовижним чином не побачив. Вже білі фігури Решевського, важкі фігури затискають короля Савона. У чорних дуже погана ситуація. 39-й ход. Білі продовжують тиснути і наближатися до матової конструкції. Та що відбувається? Решевський зіває свого ферзя в один хід. І після цього просто здається. А ось проста відповідь, що повинен був робити Решевський, щоб поставити мат. Ось так просто. Ну, тобто якась містика накрила американського супергросмейстера, але це виявилося на руку нашому українському шахісту. Ось така цікава партія. Не те, щоб вже прямо шедевр світових шахів, але це варто уваги, погодьтеся. Це цікаво.